Керує школою олімпійського резерву Наталія Тютюнник. Її призначили в червні 2015 року. З тих пір батьки, чиї діти тренуються в ковзанці, неодноразово просили її створити хороші умови для тренувань діток. 14 січня розібратися в конфлікті сюди приїхали представники обладміністрації.
У нас є чимало зауважень. У зв'язку з цим наш керівник управління справи сім'ї, молоді і спорту звертався неодноразово до Міністерства внутрішніх справ, до нашого обласного управління, до прокуратури з порушенням кримінальної справи у зв'язку з шахрайством, невиконанням відповідних вимог законодавства, відсутністю профільної освіти і фактично відсутністю доступу дітей, які мають право тут займатися на базі цієї школи.
Заступник директора ковзанки розповідає, каток все частіше приводять в комерційне русло.
Здесь есть персонажи, которые явились, не имеющие никакого отношения к спорту, хотят развивать его, хотят зарабатывать.
Каже, кращий час для тренувань директор віддає в прокат.
Все обращается внимание только на коммерциализацию, то есть на прокаты, на продажу льда, зарабатывание денег, причем с катка, который, извините, финансируется за госбюджет.
За словами Юрія, кошти використовуються нераціонально. Старі обладнання катка навіть не ремонтують.
У нас из двух компрессоров один сломался и не работает. То есть у нас ледовая установка работает на пределе. Заливочная машина, та, которая куплена 5 лет назад, новая, которая очень дорого стоит, и срок эксплуатации заливочной машины больше 70 лет, хотел бы напомнить. А здесь за 5 лет она вот за 3 месяца вдруг превратилась в ничто и не работает сейчас. Если вы видели, то закуплены диваны, что в принципе возле катка это, ну, любой маломальский знающий специалист, маломальски понимающий в спорте, знает, что возле льда, возле бассейна, ну, нельзя ставить поролоновые диваны, это плесень, это влажность, это микробы, это, ну, надо дезинфицировать это все. Ну, то есть все делается, как знаете, ну, бездумно.
Каток знаходиться у комунальній власності. На нього з держбюджету щорічно виділяють до 3 мільйонів гривень. При цьому батьки вихованців щомісяця роблять обов'язкові внески.
Младшие как бы дети 250 гривен абонплата, а старшие 150.
Адміністрація при цьому стверджує, всі гроші йдуть на розвиток катка, а всі внески добровільні.
Это деньги за счет, мы собираемся с родительским комитетом, решаем, направляем ли мы на какие-то средства деньги, мы решаем это делаем. Если нам не хватает, мы обращаемся к благотворителям.
Окрім того, батьки скаржаться, діти допущені до занять на ковзанці тільки в першій половині дня, до 4:00. Іноді приходиться обирати, що пропускати – школу чи тренування.
Если это школа, то это получается и в школу, ну, не, ну, как с 6 до 8 тренировка. Прибежали в школу, и уже сразу обратно надо бежать, потому что в 12:15, если тренировка, то за час хотя бы надо прийти, размяться.
И тогда в школу вообще не ходить получается. Надо как-то, в общем, что-то с расписанием делать.
Після 4 годин та всі вихідні лід використовується для прокату. У цей час на лід виходять багато людей. Займатися, кажуть батьки, незручно.
Во время проката занимаются дети.
Во время проката Готовятся к соревнованиям наши дети, ученики школы. Здесь более 100 человек.
А от діток все влаштовує. Вони мріють стати олімпійськими чемпіонами, тому старанно тренуються попри всі незручності.
Мне все удобно, мне все подходит. Очень просто хожу только после школы. Ну, только после либо до.
Тебе
Ну, я все успеваю делать, и на тренировки ходить, и в школу, даже на английский.
Чи будуть зміни на ковзанці після перевірки представників обладміністрації, поки невідомо. У той час, коли дорослі вирішують дорослі питання, діти продовжують старанно тренуватися на шляху до чемпіонства. Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.